Що ж робити? Невже я не можу нічого зробити? Я не психіатр, але знаю, що його мозок працює не так, як в інших людей. Він нікого не хоче дратувати. Коли він починає вам набридати, просто робіть перерву. Побудьте десь окремо від нього. Я відвезу його назад та й по всьому. Не зрозумів? Нічого, жарт. Інакше кажучи, мені треба мовчки терпіти. Я правильно зрозумів? Так. Мені цікаво. У нього є якісь особливі таланти? Ну, в нього непогана пам'ять. Він лічить зубочистки. Що? Зубочистки. Офіціантка розсипала на підлогу цілу коробку зубочисток, а він полічив їх за пів секунди. Реймонде? Що? Ти любиш цифри? Так. Я читав про це. Хочу дещо спробувати. Кеймар Оукстріт 400. Рей, ми можемо спробувати одну річ? Yeah. Так. You know, скільки буде 312 помножити times... на 123? 3, 8, 3, 7, 6. Right. Правильно. What? Що? Right. Правильно. Right? Правильно. А вже ж. Рей, скільки буде 4343 помножити на 1234? 5359262. Він геній. Так. Геній? Рей, you know, was... який квадратний корінь 2130? 46.15192304. 46 крапка 2304 Неймовірно. Просто неймовірно. Йому треба працювати в НАСА. Якби в тебе був долар, і ти витратив 50 центів. Sure скільки б грошей had. лишилося? Центів 70. 70? 70. Наса пролітає. Кеймарт. Нам треба їхати в Кеймарт. Я ж сказав, потім. Оукстріт 400. Потім. Рей, скільки коштує шоколадний батончик? Доларів 100. 100 доларів? Так. А невеличка компактна машина? Доларів 100. Як бачите, він помиляється. Рей надзвичайно активний. Більшість аутистів не розмовляють і не спілкуються. Рей, yeah. що? You know Ти знаєш, хто такі аутисти? Так. Ти аутист? Навряд. Ні. Точно не аутист.